Не хочеться просто затягувати час, тому що всі хочуть помилуватися красивою музикою і не слухати того кучеривого дядька, що там говорить, не знати що, правильно? <laughs> Ну що ж, ми продовжимо. Я хочу сюди запросити черговий раз, але своєю собою індивідуально красиву представницю слабкої половини людства, талановиту співачку, всі ми її добре знаємо. Дивіться на сцену, до вас виходить Ірена, ваші оплески!
Добрий вечір, друзі. Хочеться в першу чергу вам подякувати за те, що ви відгукнулись на таку е, гарну подію, що ви не були байдужі. Е, тому що я вважаю, що кожна дитинка повинна отримувати батьківське тепло. І чужих дітей не буває. І те, що ми з вами сьогодні робимо таку спільну справу, що, що діточки отримують ті подарунки на Миколая, це е, кожному з нас зарахується просто якась крапелька добра на небі. Не можна бути байдужим, дуже за це дякую. І для вас таких пару пісень. Першу, думаю, що ви знаєте, а друга нова буде пісенька. Підспівуйте зі мною, якщо знаєте. Мені буде приємніше, легше виступати для вас.
Заблукала любов моя у полі, покотилася перекоти полем, вітер десь відніс її далеко, я не знала, що буде так нелегко. Запалила свічечку білу, наче сніг, стану перед дзеркальцем всю холодну ніч. Буду задивлятися в дзеркальце німе, може, покаже мені воно тебе. А мою любов зустріла інша, не гарніша від мене, не добріша, просто всю себе тобі віддала, я ж з тобою завжди жартувала. Запалила свічечку білу, наче сніг, стану перед дзеркальцем всю холодну ніч.
Буду задивлятися в дзеркальце німе, може, покаже мені воно тебе. Жартувала довго, насміхалась тиха, думки я не мала, що чекає лихо, що шукати ласки іншої ти будеш, думки я не мала, що мене забудеш. Запалила свічечку білу, наче сніг, стану перед дзеркальцем всю холодну ніч. Буду задивлятися в дзеркальце німе, може, покаже мені воно тебе.
Дякую. Ви знаєте, я